Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, Господи, благослови. Дорогі наші, з ласки Божої, звершуючи сьогодні цей недільний день богослужіння в нашому храмі, ми вшановуємо День Господній, День Малої Пасхи, День Воскресіння, неділю, і вшановуємо свято на честь Києво-Вишгородської або Володимирської ікони Пресвятої Богородиці. Як завжди, за Божественною літургією Іоанна Златоустого ми чуємо уривочки зі Священного Писання Нового Завіту. Спочатку ми почули уривочок з послання апостола Павла, в якому слова навернені до всіх до нас, а особливо до тих людей, які намагаються постійно приносити перед Богом каяття у своїх гріхах. Апостол говорить: якщо раніше ви були рабами своїх пристрастей і гріхів, і навіть частини свого тіла ви робили рабами для гріхів, то зараз, відійшовши від гріха, служіть праведності і будьте праведними. Це звернення до всіх людей, які намагаються жити по-Божому і повинні жити по-Христовому. Адже каяття – це не просто визнання за собою гріхів, але в першу чергу зміна себе. Грецькою мовою каяття перекладається, або точніше з грецької перекладається як зміна розуму, а грецькою мовою каяття виглядає в слові метаноя. І якщо буквально перекласти на нашу мову це слово, то воно означає зміна розуму. Тобто людина, яка кається, вона повинна намагатися з Божою допомогою, не своїми силами, а з допомогою Всевишнього Господа і Всесильного Господа змінювати не тільки свої вчинки, не тільки своє ставлення до людей, не тільки зовні повинна міняти себе, але й докорінно повинна змінювати навіть свої думки, свої помисли, свій розум. Сьогодні ми чуємо уривочок з Євангелія від Матфея, в якому добре знайомо тим людям, які часто відвідують храм, розповідь про те, як Христос зцілив слугу або раба римського сотника. Римський сотник був язичником. Він за походженням своїм не мав істинної віри. Але він підходить до Христа і просить, щоб Христос зцілив, і причому кого? Не родича свого, не людину, від якої він залежить і яка йому щось винна, а слугу, раба.
Хто вже, я звертаюся в першу чергу до дітей, вивчав історію стародавнього світу, той знає, що у рабовласницькому суспільстві інколи навіть були такі розмови, чим відрізняється мій раб, міг говорити так рабовласник, від якогось предмету, яким я володію, скажімо, від якоїсь золотої амфори, чи від навіть того воза, на якому я їжджу. І рабовласники часто говорили так. Часто вони промовляли, раб тільки лише вміє говорити, а так він просто лише моя річ, яка мені належить, і як я хочу, так я буду нею розпоряджатися. Та що й говорили, амфора набагато цінніша, бо вона зроблена з чогось дорогоцінного. І от тут, в цьому випадку, коли сотник приходить до Господа і просить, щоб він зцілив його слугу, його раба, проявляється любов цього язичника до людини, до якої його співплеменники часто ставилися як до предмету, яким можна розпоряджатися як завгодно. Кажуть, що та людина, яка дбає про людей, дбає про ближніх, робить це відверто, робить це безкорисливо, вона вже наближена до Христа. І от в усіх розуміннях сотник наближений до Христа. Він підійшов до Господа, наблизився до Нього і наближений до Бога тим, що він дбає про ближнього свого. І от Христос говорить: я прийду і зцілю його. Христос промовляє ті слова, за які його могли засудити певні представники іудейського суспільства, зокрема фарисеї, адже з язичниками краще було не спілкуватися і тим більше не заходити в їх будинок. А Христос явно говорить: я прийду. Що робить сотник тоді? Він каже: Господи, я і недостойний того, щоб ти увійшов під мою покрівлю, але тільки промови слово, і одужає мій слуга. І Христос, бачачи, що людина смиряється, а коли людина відчуває своє недостоїнство, це вже говорить про її смирення. В приклад ставить віру сотника і говорить тим, хто йде за ним. Істинно кажу вам, що і в Ізраїлі, тобто серед представників народу богообраного на той час, я не знайшов такої віри, такої довіри Господу Богу. І далі Христос продовжує дуже зрозумілою для іудеїв мовою. Говорю ж вам, що багато хто прийде зі сходу і заходу, і возлягуть з Авраамом і Ісааком і Яковом у Царстві Небесному. Що ж це означає? Де возлягуть? Де будуть вони перебувати? Де лежати? Дітки, згадайте, будь ласка, коли Христос жив на землі, його співплеменники іудеї як їли? Вони сиділи за столом?
Ні.
Ні. А як вони їли?
Вони
Лежали, спершись на одну руку. Так у них було прийнято. У них міг бути такий, нібито як невеличкий стіл, тобто дошка. На неї виставлялися різні страви. І от люди лягали, ми зараз так не їмо, хіба що коли на відпочинку десь перебуваємо, то ми можемо так лягти або якось присісти і саме так споживати їжу. А в часи земного життя Христа так їли всі його співплеменники, іудеї. До речі, що цікаво, що і зараз є народності, які не сідають за стіл. Є, наприклад, народності в Азії, які теж напівлежачи за столом перебувають. Японці теж можуть не сидіти за столом, а по-іншому себе поводити. І от Христос наводить такий приклад. Він порівнює Царство Боже, яке є всередині нас, з бенкетом, з трапезою, з тим, що от люди в радості перебувають за столом, і от вони возлежать. І Христос говорить, що прийдуть ті люди, кого і не очікували, і возлягуть разом з Авраамом, якого ми називаємо батьком віри, отцем віри, тому що він довірився Богу настільки, що ішов туди, куди його вів Господь, і з Ісааком і Іаковом в Царстві Небесному. От Христос порівнює Царство Боже з трапезою, з радісним спілкуванням людей за спільною трапезою, людей, об'єднаних вірою і любов'ю. А сини ж царства, тобто ті люди, які могли увійти в царство і для яких воно приготовлено, якщо вони не будуть жити по-божому, не будуть мати віри, як довіри Господу Богу, будуть вигнані в темряву кромішню. Там буде плач і скрежет зубів. Знову ж таки, Христос наводить те, що дуже близько для іудеїв. У нас буває так, зараз, може, це не так часто трапляється. Вчителі можуть мені сказати, як воно на самому насправді відбувається на самому разі. Часто буває так, що коли хтось себе недобре поводить в класі, то навіть таку людину просять вийти з класу. А бувало й таке, що просять людину вийти за столу, коли вона нечемно себе за столом поводить. Таке було раніше в сім'ях. Кажуть, ану вийди за стола, казав батько, коли дитина себе якось не так поводила. І він виходив за стола. Було таке. І от у іудеїв теж таке було. Хто з людей приходив на бенкет, на трапезу і нечемно себе поводив, а іудеї трапезували до пізньої ночі. І кілька днів навіть трапезували, коли у них були весілля, коли були дні народження. І от якщо людина себе нечемно поводила, то її просто виводили в темряву. А перепад температур в Іудеї Між денною температурою і температурою вночі дуже значний. І от коли людину виводять за стола, холодно їй стає, темрява, і вона починає навіть зубами скрежетати від холоду. І от Христос показав, що ті люди, які не живуть по-божому, вони будуть так, от як ті люди, які себе за столом нечемно поводять, виведені, будуть позбавлені Царства Небесного. А Царство Небесне – це в першу чергу внутрішній стан людини, в якому людина перебуває, коли вона живе з миром в серці, з любов'ю до ближніх, коли вона намагається уникати метушні і живе зібрано, зосереджено, і ця зібраність і зосередженість від неї передається і іншим людям, які з нею спілкуються. І от Христос промовляє до сотника, до цього воєначальника: «Іди, і як ти вірував, так тобі і буде». І в той же час раб його одужав. От ми бачимо в цьому уривочку євангельському саме те, що підкреслюються дві дуже важливі якості. Це любов і віра. Любов проявляє сотник до свого раба, він не просто його жаліє, але він підходить до тієї людини, яку він сприймає як іудея, і не боїться, що іудей відійде від нього і скаже: я з тобою не буду спілкуватися, а підходить і що він робить? Він молиться Христу. Це ж його молитва. Молитва – це що? Це звернення до Бога, так? І от сотник підходить до самого Господа Ісуса Христа і звертається до Нього. Це його молитва. Господи, допоможи. Я недостойний того, щоб ти до мене прийшов. Він визнає своє недостоїнство, він смиренність свою проявляє. І показує, як він Христу довіряє. А віра в Бога – це не просто впевненість в тому, що є над нами вища сила. Це навіть не те, що ми визнаємо певні моральні закони, за якими ми повинні жити відповідно до того, до чого нас ця сила закликає. Віра в Бога – це довіра Господу Богу. І ми повинні навчитися Богові довіряти. Ми повинні навчитися любити любов. Саме так часто говорив, звертаючись до своїх духовних чад, архімандрит отець Іоанн Крестьянкін, пам'ять якого в певній мірі ми теж звершуємо сьогодні, адже сьогоднішнього дня звершується пам'ять разом з іншими святими преподобних отців Псково-Печерських. І оцей батюшка, отець Іоанн Крестьянкін, і в тюрмах був, і заставав багатьох поневірянь, і знущалися над ним. Але він молився за тих, хто над ним знущався. І навіть було таке, що на допитах йому ламали пальці на руках. А він молився за цих людей і сприймав їх як своїх благодійників.
І в нас часто буває так, що хтось нас, можливо, хоче образити. Ми нікого не повинні ображати і не повинні ображатися. Буває так, що хтось нам спричиняє щось, що нам дуже важко перенести. Але ненавидіти людину будь-яку ми ніколи не можемо. Ми повинні любов до неї проявляти і повинні молитися за людину. Молитися, бажаючи їй спасіння. А спасіння – це в першу чергу повнота життя у Христі Ісусі. Уривочок, присвячений Божій Матері про Марфу і Марію, нагадує нам, що ми повинні і споглядально, созерцательно, і діяльно служити Богові, служити церкві і всім ближнім нашим. Марфа є образом діяльного служіння, а Марія, яка сидить біля ніг Христа і слухає Його Слово, це образ споглядального, созерцательного служіння Богові. І дай Боже, щоб ми в діях своїх стверджували свою любов і до Господа, і до ближніх. І нехай кожен з нас все зробить для того, щоб ми могли дійсно все робити по-Божому, якнайкраще для самого Господа, для нашої Матері Святої Церкви, для рідної землі і для всіх ближніх наших. Вчора відійшов у вічність ангел-хранитель нашої української церкви, блаженніший митрополит Володимир. І ми вперше вчора не поминали його на молитвах церковних, коли згадуються всі живі ієрархи Вселенської православної церкви, а поминали вже його за упокій. І от хто спілкувався з митрополитом Володимиром, хто підходив під благословення до нього, той відчував, яку любов, кротість і смирення випромінює ця людина. Особливо, коли вже блаженніший митрополит Володимир хворів, він являв собою те, як можна і в хворобі перебуваючи, залишатися вірним Богові і церкві, як можна примиряти людей, як можна віддавати себе і Богові, і своїй рідній землі, і ближнім. І от сьогодні ми всі разом помолимося за упокій новопреставленого блаженнішого митрополита Володимира. І нехай його заклик церквою потрібно дорожити, почує кожен з нас. І нехай любов до людей, яку він мав на землі і з якої він прийшов у вічність, буде і взірцем для нас, і прикладом для дій. Завершивши вчора всеночне бдіння, вечірню службу, ми згадали те, що сповістив наш безпосередній архієрей, наш вікарний єпископ владика Макарівський Іларій. Коли я запитав у нього, що ви взяли у вашого вчителя і наставника, блаженнішого митрополита Володимира, що є найважливіше для вас, він відповів – любов до людей.
От дай вам, Боже, і ближніх наших полюбити, і полюбити любов, і жити вірою. І Господь, який знає, як спасти тих, хто любить Його, не залишаючи нас, буде допомагати нам в усіх благих справах. Тільки б ми докладали зусиль для того, щоб можна було жити істинним добром на землі. Помолимося сьогодні і за нашого предстоятеля, який був земним ангелом нашої церкви, православної церкви в Україні, а тепер він прийшов у вічність, і у вічності він, віруємо, предстане перед престолом Господнім, як уже небесний ангел-охоронець Української церкви. Помолимося і за нашу землю, і нехай Господь укріпить всіх у благих справах. А молитва до Бога, особливо молитва дітей, вона багато що значить. Святитель Філарет свій час говорив так: молитва до Бога восходить, а благословення Господнє не сходить. І от ми просимо особливо наших дорогих гостей, діточок, які перебувають в православному таборі поселені, сьогодні звершити особливу молитву і за упокій нашого предстоятеля, і за нашу Богом храниму українську землю. І нехай все управить Господь з усіма і з усім з великої ласки своєї. Господь кріпость людям своїм дасть, Господь благословить люди своя миром. Амінь. Рцем всі от всея души и от всего помышления.